Друзі, от один з дронів, який збив РЕБ, що ми передавали минулого разу. Пам'ятаєте, ми випробували його на сході. Добре себе показав. Це одна з рот, яка під Новомихайлівкою боронить нашу країну. Принесли цілий мішок отаких дронів.
То, то, то дай мені потім його, я хочу подивитися.
Віталік, от що робить твій РЕБ. Це підерські дрони.
Ну давай тоді зразу.
З одної позиції.
Бо цікаво, що.
Всі вони будуть відремонтовані і поїдуть на фронт. От. Це рація одного з окупантів. Попередній купол давив лише одну частоту, а новий вже давить три. Це дає більше шансів бійцям нашим вижити і знищити більше ворожих дронів. Так що долучайтесь, долучайтесь, допомагайте фронту і разом до перемоги. Слава Україні!